Вітаю, друзі! З вами знову я, Тетяна Титаренко, художниця з Канади. Це мій третій влог про мою роботу і життя в Канаді. Я покажу вам, що я продала на Etsy, що я намалювала і так просто декілька днів з мого життя. Якщо вам цікаво, залишайтеся.
Покажу вам, що в мене купили. Ось такі дві мініатюрки. Ось такі дві мініатюрки. Вони написані на папері олійною фарбою. Цей папер я загрунтувала. І потім написала дві таких картинки зі своєї постановки. І ось мене їх купила одна та сама клієнтка, і буду відправляти їх зараз в США. Підпишу і буду відправляти. А ще забула показати ось оці фіалки, в мене теж купили. Ці всі роботки написані з моїх постановок, з моїх квітів, з фотографій, які я ось робила нещодавно. І їх, до речі, дуже швидко купили. Ось такі фіалочки мені дала клієнтка, я її фарбувала, вона мені дала фіалки. Ні, вона мені не дала, я їх пофоткала в неї фіалки і написала їх. І в мене їх купили. А ці квіти ми виступали на благодійному концерті з гуртом Ека з Катєю Бойко, і їй подарували такі гербери, але в неї був літак в Україну цей вечір, і вона віддала ці гербери мені. Я її поставила в прекрасну вазу, яку я купила в секонді, і написала з цього картини. Ось такі історії.
Коли в мене купують картини на папері, я їх підписую з іншого боку і потім пакую в таку, як ви бачите зараз на відео, такий папір без кольору, потім обов'язково перекладую картонками з двох сторін і замотую його такою плівкою.
Прийшов час відправляти посилочки. Ось тут я, наприклад, ставлю такі, якщо маленькі, і ось дві посилки в мене є до відправки. Також в мене тут сохнуть картини. Це покажу вам. Ось такі. Ось такий бузочок сохне. Я його переписала, він був написаний акрилом, але через час я його переписала. І тут теж в мене сохнуть, ось бачите, сохнуть мініатюрки. Вони ось отак всі стоять, один до одного не торкаються і тут собі висихають. Так що зараз поїдемо на пошту, відвеземо. Дивіться, тут теж трошки підсихають мініатюрки, ось такі фіалочки. Давайте я вам покажу ще ось такі фіалочки. Ще бузочок.
І ще два бузочка. Ага, навіть три. Бачите, фіалки, двоє фіалок купили. Ні, одні купили фіалки, а бузок. Чотири в мене таких бузка було. Він ще поки що залишився. А дві фіалки вже немає. Вже купили. Де вони там стояли? Я вже не пам'ятаю. Тут десь, отак десь стояли. Ну, ось так. Тут, до речі, я приготувала ось великий холст. Буду писати пейзаж. Тут в мене ось ще картини з ярмарки не розібрала. Такі ті, що менше поставила, а інші в коробках стоять. Так, що вам ще показати? Тут от вчора ось такі томатики намалювала. Такі чері маленькі. Сьогодні дуже, дуже так нічого не робила, бо ми зараз до дантиста їздимо. І така в мене тут зона для відпочиночку. Забула вам показати, що я ще купила. Купила отаке люстерко. Треба його помити, воно якесь брудне. Купила таке люстерко на підставочки, щоб стріми вести, щоб можна було писати картину і щоб видно було мене в дзеркало. І ще ось одну таку підставочку купила. Ось така, як ця стоїть, бачите? Купила ще одну, до речі, вона коштувала 4 долара, а потім стала 5. Але це все одно дуже дешево. Вона дуже-дуже зручна. Їдемо на пошту. Так, приїхали ми. Я це як почну казати, потім слухаю, це так. Діма! Працовник шаліт. Мені ми посилочки на пошту. Hi. How are you? Good, thank you. Have a good night. Іду зараз вам показати. Вау, яке сонце червоне, боже! Краса! Петрів батіг скоро зацвіте. Oh my goodness! Це просто шикарно, боже. Надо фотки робити бігом.
Ми живемо у великому місті Гамільтон, провінція Онтаріо. Тут живе півмільйона людей, але ми мешкаємо в районі, в якому ось така чудова природа, тиша, спокій. І я завжди знімаю свої заходи сонця. І тут їх буде багато. Насолоджуйтесь.
Тільки що маленький кролик бігав, а ось він сидить. Ага. Малявочка їсть травку. Качки. Боже, дивіться, ну тут у нас цілий зоопарк. Дивіться, яка краса. <laughs> Оце я кадри сняла. Ну і тут божественний захід сонця.
Це просто рай. Як для людини, яка багато часу провела в селі, так я переїхала до Канади і зараз оце таку красу я кожного дня наблюдаю.
На Etsy в мене замовили кульбабки, які я продала ще минулого року. Вони в мене були розміром 5 на 7 дюймів, але замовили 8 на 10 дюймів. І ось вони, ви бачите їх зараз, ті такі більші вдалині. І я написала ще 4 таких роботки паралельно і виставила їх вже на Etsy.
Дивіться, ось яке гарне дерево. Просто таке здоровенне. І ось воно так обсипається. І такі ось у нього гарні квіти. Подивіться, яка краса. Просто божественно. Це я відвезла Авдія в школу і ми їдемо пить каву з Катєю. Сьогодні в нас небо ось таке. Боже, як я люблю цей куточок. Це мені дуже нагадує про моє дитинство, про село. Такі самі трави були, такі самі. Такий самий запах був і небо. І тиша, і спокій. Ось чому я так це люблю, Боже, це шикарно.
Звичайно, майже кожного дня я роблю фотографії, знімаю відео цього чудового заходу сонця, цієї прекрасної природи. І ось одна з картин, яку я написала з моїх фотографій, яку я написала на цьому тижні. Вон там маленький мій помічник бігає. До речі, в нас вже закінчилася школа, вчора був останній день, і в нас почалися в Канаді офіціальні канікули.
Збираюсь робити полочку з гамна і палок, як кажуть. Вон палки, <laughs> говна нема. Но є шуруповерт і уголки. <laughs> Діма з мене дуже сміється. Жду, поки він мені принесе уголки. І я буду робити полочку. Він в мене не вірить. Він думає, що я не зможу це зробити. А тут я вже приготувала холст. А ви в мене вірите? Як ви думаєте, зможу зробити полочку? Тому що це все треба кудись ставити.
Прийшов помощник.
Началось. Я, може, хочу остаться помощником инкогнито.
Ну ось така полочка у нас получилась. Понятно, мені допомагав тут і Діма. Ми її з Авдієм скрутили, вона шаталась, і Діма ще таку штучку. Ну і ми, коротше, її вирішили так ще прикріпити, щоб вона не впала. І тут я теж буду робити перестановку. Ось так тепер все тут виглядає. Вона така тонесенька, здається, ні? З однієї тільки цієї палки. Причому палки я забрала безкоштовно. Там побачила на маркетплейсі, виставили, робили люди ремонт, і вони виставили палки ці, чи доски, чи що це таке. І я поїхала, їх забрала. І ось зробила таку полочку. І дивіться, всі мої картини, які в мене були на двох поличках, тепер стоять тут. І ще скільки місця залишилось, ось ці маленькі всі наверху. Ось тут такі 5 на 7 у мене лежать. Тут 2, 8 на 8, 20 на 20 сантиметрів. Ось отак вони всі тут розташувалися по розмірам. Дуже зручно, і я дуже рада, що я скористалася цією можливістю зробити таку безкоштовну полочку. Тепер ось. До речі, доски в мене ще залишилися, і я буду робити ще. Це моя улюблена картина. А це я. <laughs> Ще ось мені підписниця моя віддала такий комод. І зараз я свою фотозону хочу спробувати перенести сюди. Там зверху така плівка, але я її не буду здирати. Вона там помальована. Зараз познімаю скотч і подивимося, як воно буде виглядати. Коротше, буде перестановка у нас.
Панелі для фотозони я купила в звичайному будівельному магазині. На низ ми купили таку фанеру, вона під дерево. І ще в мене є біла панель, а на стінку задню така імітація дерев'яної панелі молочного кольору. І ось я так їх підставляю, і виходить так досить непогано.
Ну, ось така фотозона в мене тут вийшла. Це так виглядає. А насправді це виглядає ось так. <laughs> Тепер цей стіл я буду використовувати, поставлю собі, щоб писати на ньому. А цей розкладний стіл поки що не буду ховати, теж буду якось використовувати, бо столи і полки мені завжди потрібні, їх завжди мало. Це ось такі картини я купила на Garage Sale. Купила ці картини, буду на них писати. Ось такий безлад поки що в мене.
Приїхали в музей самольотів, не збиралися.
Після церкви в неділю ми поїхали в музей літаків. Ми не збиралися туди йти, але туди поїхали наші друзі, і вони запропонували нам, і ми швиденько приїхали туди. Вхід коштує 16 доларів для дорослого і, мені здається, 11 доларів від 12 років. Було дуже цікаво, було дуже багато різних літаків, і також ми побачили, як великий літак приземлявся і потім задом заїжджав в ангар. Було цікаво.
Ще один прекрасний захід сонця. Тупає вечір, і я знову біжу фоткати свій захід сонця. Свої кущері. Дивіться, які вони гарні. Я так боюсь, щоб їх не покосили. Як тільки їх покосять, ну, я сподіваюся, що не покосять, тому що тут ні до кого не приналежить ця територія, я так сподіваюся. Бо що я потім буду фоткати?
А це наше улюблене місце в місті Гамільтон. Ми живемо зараз на верхньому Гамільтоні, точніше Стоні Кріку, і завжди їздимо на ось таке місце, де видно озеро Онтаріо і завжди дуже гарний захід сонця. Ви подивіться на цю красу, це просто божественно. Дуже вдячна, що можу бачити це.
Так, мені треба купити цибулі і землі. Ось тут є такий відділ все для садочку. Земля ось 2,75. 10 літрів. Беремо землю. І ось цибулька є, дивіться, червона. Супер, залишилось парочку, я її посадю. Зараз ще горщичок купимо. Буде у нас цибулька. Так, і ще ось такий взяла. Що це таке? Горщик. 4,50 він коштує. Такого кольору вже не було, сірого, як у мене. Ну нічого, посадимо в такий. Так, і ще в мене була така лопаточка, я собі купляла. Але десь я її загубила, ось такенька. Ось така, тільки менша. Ось. 2 долари.
Так, ну що, той великий горщик я виставила, взяла відро для компосту і купила, коротше, просто ось таких от маленьких по $1.50. І посадю туди цибульку. Я хотіла її поставити на дворі, але тепер я передумала і буду ставити її вдома. Ну, я не можу не заглянути тут на свій улюблений відділ. Давайте подивимося, що тут в них є. Хоча я собі вже матеріалів набрала набагато вперед. Може, щось новеньке з'явилося. Ось отакі штучки я беру, я показувала вам. $1.50. А ось якісь нові з'явилися, дивіться, полотно, типа в рамочки вже. В дерев'яній рамочки. Можна пофарбувати рамочку. Не знаю, наскільки це гарна ідея. Може взяти один, спробувати. Давайте я один візьму, спробую, як воно буде виглядати. Криві якісь. Треба вибрати рівненькі. Дуже криві. Ні, вони всі якісь криві. Нема ні одної рівної. Тут були ті сердечки, вже їх розібрали, всі вже немає. А ось дивіться, ще такий маленький. Підставочка така маленька, мініатюрки писати. До речі, непогано, можна її взяти. $1.75. Вчора в Tik tok на прямому ефірі я ось написала дві таких роботи з моїх фотографій. Зранку нарвала квіточок, зробила фотки і ввечері написала такі ось прекрасні квіти. Це, до речі, теж з цих самих квітів, але в іншій вазі. Напишіть, як вам ці роботи. Сьогодні, до речі, теж буду виходити в ефір. Це ось моя така фотозона, вона так виглядає здалеку не дуже, але Ось такі ось роботки в нас вийшли. Ось такі сьогодні роботи ми в прямому ефірі написали. Дивіться, які вийшли у нас оці дві. Ми написали за півгодинки дві. І ще одна роботка. Ось оця. Цю роботу ми вже довше писали. Дуже багато балакали, я щось там відповідала на питання, тому ми її довго мусолили. А потім ось ці дві швиденько набросали. Завтра знову буде ефір. Це, до речі, моя палітра із плитки. Дуже зручно. Зараз вам покажу, що в мене купили швиденько. Ось таку картину я зараз запакую, підпишу, запакую і буду відправляти. Ця картина в мене була продана розміром 5 на 7. Цю писала 8 на 10 дюймів. Зараз запакую і буду відправляти. І ще мене купили дві мініатюрки. Ще мене купили дві ось таких мініатюрки. Зараз їх теж підпишу і буду відправляти. Купили обі два замовлення до США. Спакувала дві роботи. Тут у мене олійна картина з кульбабками, а тут дві на ДВП олійні з соняшниками. І адреса оцього покупця виявилася невірна. Я почала робити відправку, а мені написала, що адреса невірна, і я йому написала повідомлення. Тепер чекаю, що він мені відповість.
На жаль, зараз на Etsy не дуже багато купляють. Минулого року у мене було набагато більше продажів, але потім чомусь після Нового року все пішло шкереберть, і мої продажі на Etsy дуже знизилися. Зараз я намагаюся розвивати більше свій магазин, підключила дорожчу рекламу і підключила платний пакет Etsy Plus. Потихеньку перегляди зростають і подивимось, що з цього буде.
І ще хочу вам показати на завершення картини, які я написала за цей тиждень, за ці 9 днів. Їх не дуже багато, тому що в нас було багато візитів до дантиста, і я ходила, і малого возила, і потім він приболів. Ну, ось я вам покажу, які картини я намалювала. Значить, ось такий пейзаж. Разом з цим я писала на нашому прямому ефірі, який я робила в Тіктоці. Це олійна картина, розмір 11 на 14 дюймів. З моїх фотографій, звісно. Потім ось такі мініатюрки, ось вони вже висохли.
Олійні теж на таких ось, бачите, дерев'яних штучках, які я купила по $1.50, мені здається. Такі розочки. Ці всі картини вже в мене стоять на Etsy. Такі помідорки чері теж я малювала зі свого. А ці соняхи я не виставила. Начебто, мені здається, не виставила, бо вони мені не дуже мені подобаються. Потім ось такі кульбабки, дві на ДВП. <clears throat> Дві на ДВП і дві на полотні на підрамнику. Вони вже майже просохли всі. Ось такі. Я їх написала разом з картиною, яку я малювала на замовлення, кульбабки. Я її вже спакувала і буду її відправляти. Потім ось отакі два букета з цикорієм і ромашками я написала вчора на прямому ефірі. Теж з моїх фотографій, з моєї постановки. І так, це теж картина з ефіру. Ось оця. І оця, це позавчора ми писали. Ні, позапозавчора. І сьогодні ось на ефірі ми написали оце теж озеро з моєї фотографії. І дві отаких швидких роботи за півгодинки ми дві зробили. Ну, ось такі не густий у мене тиждень був робочий. Більше було, я займалася іншими справами. Але ось все ж таки трохи картин написала. Напишіть, яка вам більше подобається. У мене улюблена ось ця, дуже мені подобається. Ця подобається і оця з цикоріцею. І ця, і ті. Мені всі подобаються. Напишіть, як вам. Торці, бачите, не замальовані. <clears throat> І ось там ось я їх фотографую. Квіти осипалися. Це моя фотозона, я там підставляю різні декорації і фотографую їх. Сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть мені, будь ласка, ваші коментарі, напишіть вашу думку, як вам мої картини. Сподіваюся, що вам було цікаво.
Друзі, дякую вам велике, що ви подивилися моє відео, мій третій влог про мою роботу і життя в Канаді, роботу художниці в Канаді. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші запитання. Я буду з радістю намагатися відповісти на всі ваші запитання. Я дуже радію кожному моєму підписнику. І, до речі, в Тіктоці я зараз кожен день проводжу прямі ефіри, в якому ми пишемо картини. І в Ютубі я дуже хочу назбирати 1000 підписників, щоб я могла робити прямі ефіри
В Ютубі. Дякую вам велике і всього вам найкращого. Наступний влог я постараюся записати через тиждень.
Ну, заходу сонця було мало у цьому влозі, тому я вам іще трошки зніму. Мені здається, ви не налюбувалися цією красою, то треба ще трошки познімати. І ось вам напослідочок. Ось така краса. Я сподіваюся, вам було, друзі, цікаво подивитися мій влог. Я буду намагатися робити більше відео. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо ви подивилися з задоволенням це відео. Мені буде приємно і буде мені стимул робити, знімати ще. Тому що для мене це дуже важливо знати, що ви це дивитесь і що це для когось є корисним. Всім гарного дня або ночі. І ще трохи краси.